Росія заплатить. Що таке репараційні облігації та як Україні отримати компенсацію за воєнні збитки? Як випуск цінних паперів може спростити цей процес? Під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі президент України Володимир Зеленський зустрівся з представниками великого західного бізнесу, зокрема найбільших інвестбанків і корпорацій. Серед учасників були Джеймі Даймон, очільник JPMorgan Chase, а також топ-менеджмент таких гігантів, як BlackRock, Bridgewater Associates, Carlyle Group, Blackstone, Dell та ArcelorMittal. Ця зустріч мала кулуарний характер, тому її деталі не розголошуються. Але відомо, що однією з тем у спілкуванні була готовність Заходу інвестувати у відбудову України. Це свідчить про те, що дискусію щодо війни в Україні на Всесвітньому економічному форумі 2024 було зосереджено в економічній площині, причому не лише з боку урядів і держав, а й впливових підприємців. Тут важливо, чи відчують акули світового капіталізму запах грошей. Якщо так, то для прискорення завершення війни перемогою України вони погодяться зробити багато чого. І набагато більше, ніж обережні політики, чиї руки зв'язані настроями електорату. Обнадійливий сигнал. Значний інтерес викликала пропозиція випускати українські облігації, забезпечені майбутніми позовами до Росії про компенсацію завданих збитків. Боргові папери, особливо з привабливою прибутковістю, можуть зацікавити інвесторів, і кому, як не JP Morgan, стати андеррайтером їх випуску. Ці фінансові інструменти, які в ділових колах уже отримали назву репараційних облігацій, спроможні залучити до відновлення України також Пекін, який офіційно займає нейтральну позицію щодо російсько-української війни. Як зазначив під час зустрічі Володимир Зеленський, участь Китаю у відновленні нашої країни є важливою, враховуючи масштаби економіки Піднебесної та вплив цієї країни на Росію. Про які гроші йдеться? На політичному рівні вже кілька місяців поспіль триває дискусія про можливість використання для відновлення України заморожених російських резервів на 300 мільярдів доларів. Сполучені Штати нещодавно заявили, що підтримують їхню конфіскацію, але ЄС, де зберігається більша частина грошей Москви, наразі не в захваті від такої пропозиції, бо прецедент конфіскації держкоштів може призвести до відпливу з європейських банків капіталу тих багатьох держав, чия демократичність і миролюбність викликає сумніви, а економіка Європи і так не в найкращому становищі. Не додає оптимізму щодо успіху в реалізації такої ідеї той факт, що навіть іранські резерви, заморожені понад 40 років тому, досі не конфісковані. У чому фішка репараційних облігацій? Ці папери можуть стати не тільки альтернативою конфіскації закордонних російських активів, навколо якої точиться так багато юридичних суперечок про законність такого кроку, а й компенсувати дефіцит поточної фінансової допомоги від західних партнерів, надання якої сповільнюється з різних причин. Зокрема, через відсутність консенсусу в цьому питанні у Конгресі США чи у Брюсселі, де відповідні рішення блокує Угорщина. Суть ідеї в тому, що Україна продаватиме репараційні облігації, а виплати за ними відбуватимуться лише після того, як будуть отримані репарації від Росії за шкоду, заподіяну війною.
Відсоткові платежі також буде відтерміновано, і виплачуватимуться вони лише тоді, коли Київ отримає компенсацію. Як працюватиме цей механізм? Власники репараційних облігацій України не матимуть прав на заморожені на Заході резерви Кремля. Але з огляду на те, що РФ навряд чи заплатить компенсації добровільно, ці активи будуть найімовірнішим джерелом готівки для відшкодування збитків. Оскільки на резерви нараховуються відсотки, вони можуть бути використані для виплати як основної суми боргу, так і купонів за облігаціями. І це відбуватиметься без конфіскації активів. Проте Україна отримає легальний спосіб стягнення збитків у межах вартості золотовалютних резервів. Саме тому репараційні облігації планується випустити на суму до 300 мільярдів доларів. Але країна матиме змогу отримати кошти, подібні до цієї суми, лише якщо Сполучені Штати, уряди країн ЄС та інші союзники захочуть придбати ці цінні папери. Наскільки він є реалістичним і привабливим? Київ має переконливі аргументи на користь відшкодування збитків у розмірі понад 300 мільярдів доларів проти Москви. Вторгнення російського президента Владіміра Путіна в Україну є незаконним і спричинило хаос. За підрахунками Світового банку, станом на лютий минулого року вартість відбудови країни сягнула 411 мільярдів доларів. Ця сума продовжує зростати. Правовий принцип, який дозволяє стверджувати, що РФ мусить здійснити повне відшкодування збитків, завданих міжнародно протиправними діями, є загальновизнаним. Існує також нещодавній прецедент, коли держава-агресор так і зробила. Після вторгнення Іраку у Кувейт у 90-му році Рада безпеки ООН створила компенсаційну комісію, яка змусила Багдад сплатити 52 мільярди доларів. Гроші були отримані за рахунок використання частини нафтових доходів Іраку. Спеціальний представник США з економічного відновлення України Пенні Пріцкер, яка була присутня на зустрічі з Володимиром Зеленським у Давосі, заявила, що все ще залишається багато питань про те, що можливо зробити зараз, а що, безперечно, можливо в майбутньому, коли настане повоєнний період для відновлення економіки України, постраждалої внаслідок російської агресії. Хто опікуватиметься отриманням та розподілом компенсацій? Пенні Пріцкер особливо відзначила спеціальний фонд «Банк реконструкції України», що створюється JP Morgan і BlackRock. За її інформацією, ця інституція має ранній інтерес з боку деяких далекоглядних інвесторів, які, вірогідно, готові піти на більший ризик, ніж, скажімо, пенсійний фонд. Віце-президент BlackRock Філіп Гільдебранд повідомив, що Банк реконструкції України може бути готовий до запуску протягом року. Ростислав Шурма з Офісу президента називає більш оптимістичний строк – до 5-6 місяців. Капітал установи становитиме 1 мільярд доларів. Очевидно, що втілення цих планів у життя залежатиме від подальшого перебігу подій на полі бою. Цей рік має стати поворотним, каже Володимир Зеленський. За його словами, саме поточного року мають бути ухвалені рішення, які дадуть відповідь на питання, коли в Україні відновиться мир.